Слава Ісусу Христу! Сьогодні є відповіді на запитання. Перед тим, як ми будемо говорити, прошу підпишіться на наш канал. Час обмежений, короткий. Чим буде більше підписчиків, тим більше бажання є доносити слово, тому що кількість потребує. Якщо є велика кількість людей, я так думаю собі. І також не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі, як вчить нас сама програма, що дякуючи такому, нас тоді інтернет дає можливість, працює на нас, програма розроблена так, щоб розпоширювати нашу програму. Так що, хто зацікавлений в цьому, підписуйтеся, ставте лайки, давайте коментарі. Сьогоднішня відповідь, запитання виникло. Чи потрібна недільна школа в церкві? Чи потрібна недільна школа в церкві? Дуже цікаве запитання. Правда, нам здається, те, що зараз є, те, що ми зараз маємо, воно є частиною церкви, воно є так необхідне для церкви. Але коли вивчаєш старий і новий заповіт, приходиш до висновку, що такої, такої термінології, як недільна школа, в Біблії немає. Коли ми з вами вивчаємо синагогу, коли ми з вами вивчаємо життя церкви, особливо першої апостольської церкви, і також період до Нікійських, триста двадцять п'ять років, до триста двадцять п'ятого року, коли християнство стало узаконеним, ми з вами історично ніде не зустрічаємо матеріалів недільної школи, що була така недільна школа. Церква була разом. І діти, і дорослі були в церкві разом, не було розділення. Приблизно таке розділення починає десь вимальовуватися вісімнадцяте-сімнадцяте століття. Чому таке йде вимальовування? Тому що діти є в церкві і не раз заважають слухати проповідь. Що треба зробити? Яке найкраще вирішення проблеми? Забрати дітей з церкви, дати їх інше приміщення, дати доброго вчителя недільної школи, самого найкращого, і щоб діти вчилися того, що є в недільній школі. І ми навіть собі не зауважуємо того, що в Біблії такого підтвердження, чи так, таку акцію схвалити немає. Якщо ми з вами вивчаємо Біблію, ми прийдемо до висновку, що і старий заповіт, і новий заповіт мусять бути всі разом. Церква, сім'я, всі мусять бути разом. Якщо дитина приходить до церкви, на початку зачитаємо слова, які я хочу покласти в основу, то є Ефесян шість чотири. Батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні і остереженні Божому. Тобто цей вірш для нас показує, що діти завжди є по мірі можливості при батьках.
Я не кажу, якщо там виникає робота, є школа, розходяться в різних напрямках. В даному випадку при максимумі можливості дитина мусить бути при батьках. Коли дитина сидить в церкві, немає значення, якою вона є маленькою, вона впитує в себе все те, що лунає в церкві. Найбільше інформацію в дитину заложується не тоді, коли вона вже виросте. На жаль, найбільша інформація в серце дитини заложується тоді, коли вона є в утробі своєї матері. Те, що пояснюють для нас вчені, коли дитина є в утробі матері, вона впитує в себе найбільше духовного чи світського світла, цього, яке є навколо нас. Коли дитина є в церкві, вона дивиться, як батько прославляє Бога, як мама прославляє Бога. Дитина своїми очима не грається, а бачить, як батько і мама склоняють коліна, як вони піднімають руки, як вони слухають проповідь, як вони прославляють Бога. Це все вписується. Ніколи не обманюємо себе, що маленька дитинка прийшла до церкви три, чотири, п'ять років, і вона нічого не розуміє. Вона, можливо, не може пояснити, можливо, не може сказати по-дорослому, але дитина розуміє і все в себе впитує. Самі себе не обманюємо. Якщо ми беремо з вами повторення закону, шостий розділ, сьомий вірш, читаємо такі слова. Пильно навчи цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидитимеш удома. Бачимо момент, як вдома, будеш говорити про Слово Боже, як ходитимеш дорогою, є церква, є синагога, ходитимеш дорогою, коли ти лежатимеш і коли ти встав'я, вставатимеш. Тобто абсолютно немає ніякого виключення, коли би Біблія чи в Старому, чи в Новому Заповіті сказала, діти мусять бути в одному місці, а батьки будуть в другому місці. Дальніше прослідковуємо інформацію, що робиться зараз з нашими дітьми, які, починаючи з віку шість років, кінчаючи віком е, скільки, сімнадцять-вісімнадцять, коли закінчується high school, вони є відокремлені від церкви і є в недільній школі. В них зложується цілий світ, вони не є в церкві. Вони мають своє об'єднання, вони мають свої інтереси, вони мають свій клас, і для них церква не існує. І зараз, коли кінчається їхній період, вони приходять в дорослу церкву, є разом з батьками наверху, для них відкривається зовсім новий світ. Вони не знають, що таке означає правдива церква. Там, в бейсменті, на долині чи десь інакше, де проходить недільна школа, є одне життя, одні інтереси, А тут зовсім інші інтереси. І дуже часто, коли дитина приходить з недільної школи в церкву, інтереси не сходяться. І що дуже часто стається? Ми бачимо, діти не хочуть ходити до церкви, дітям стається скучно, тому що вони зараз лишили недільну школу, вони шукають чогось інакшого, дуже часто можуть йти в інші церкви, то ще добре, якщо пішла в іншу церкву, але не хоче бути там, де є мама і тато. Коли ми, власне, прочитали перше місце, яке записано в Второзаконні, яке абсолютно робить чотири моменти, і ні один момент не показує, що дитина мусить бути окремо, завжди при батьках. Слідуюче, батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні і остереженні Божому. Не дратуйте своїх дітей. Вірш, який конкретно показує на єдність, спільні інтереси, духовність, молитва. А тут зараз проходить момент, коли я свідомо починаю дратувати свою дитину, віддаю їй в її інтереси, а потім прикликаю її до себе, щоб вона була зі мною в церкві, де вже проявляються дорослі інтереси, інтереси церкви. Також прочитаємо Колосян три, двадцять, двадцять один. Колосян три, двадцять, двадцять один. Діти, будьте слухняні в усьому батькам, бо це Богові приємно. Будьте слухняні. Вірш конкретно показує, де повинні бути діти. Бути в усьому слухняні батькам. Зараз, коли, кажу знову ж таки, приклад цікавий, коли я приїхав зі Сполучених Штатів, з Флориди, дуже величезна церква, церква Брауна. І коли я побачив, що зібрання проходить чотири з половиною години, одне зібрання чотири з половиною години, хор, прославлення, проповідь. Діти маленькі. Переді мною сиділа сім'я з гадуритів, молодий тато, молода мама і четверо маленьких дітей. Найбільшому, може, було шість років і донизу пішло, маленька на ручках була. І за чотири з половиною години я не чув ні одного звуку. Уявляєте, діти сидять в церкві, і я не чув ні одного звуку. Щось там раз бачу, мама пішла з дитинкою. Потім раз вийшов, тато пішов з дитинкою. Збоку від мене сиділа ще одна сім'я. Там було, може, троє, четверо дітей. Я так боком дивився, не, не, не до кінця побачив, але троє точно бачив, що є. Тоже менше дітей, всі сидять при батьках, слухають слово. І прославлення, і молитва, і на колінах, і встати, і підняти руку.
Чому ми думаємо, що нашим дітям є тяжко в церкві? Хто нам привив думку, що як дитина прийшла з тобою до церкви, їй дуже тяжко висидіти одну чи дві години? Тут чотири з половиною години. Згадаємо наші старі часи, час комунізму. Коли не було недільної школи, недільна школа заборонялася законом, тому що то ніби є якийсь особливий вплив на дитину, але якою була сильною церква? Чи ви чули тоді в ті часи питання розводу? Чи ви чули, що чоловік кинув жінку, жінку кинула чоловіка? Десь, я, десь, десь сталося, то була ціла трагедія для цілої Львівської області, бо десь хтось розвівся. Тепер ми бачимо, це явище дуже закономірне. Тепер ви не знайдете ні однієї церкви, чи великої, чи малої, де немає розводів. Нормальне явище для християнина двадцять першого століття. Ви навіть можете бачити пастора, який є по розводі, молодіжного лідера, який є по розводі, бачити диякона церкви, старших церкви, які є по розводі. Я вже не кажу за саму церкву, це сприймається нормально. Недільна школа. Ми бачимо, якщо дитина сидить в церкві і разом з батьками вчиться прославляти Бога, а не робити хто зна що. Зараз приходить, наприклад, досліджує життя церкви, дивишся на тих діток, як діти знають Біблію, і дивуєшся. Діти елементарних питань, які є в Біблії, не знають, хто такий Соломон, не знають, хто такий Давид. Добре, що хоч знають, хто такий Ісус Христос. В більшості не знають. Чому сталося так, що церква зараз поділилася? І стоїть питання, чи потрібна недільна школа в церкві? Ми знайдемо масу відговорок, знайдемо масу пояснень своїх людських, але покажіть мені на базі Біблії, можливо, я помиляюся, можливо, я щось не так кажу, на базі Біблії, де в Біблії написано, що є церква, при церкві мусить бути ще одна ділянка – недільна школа. Або одних вибрав за апостолів, одних за вчителів, одних за пророків, а четвертих вибрав за вчителя чи директора недільної школи. Дайте мені пояснення. Можливо, я чогось не розумію. В Біблії я цього не знаходжу. Але приходжу до розуміння, бачачи інші церкви, прогресивні, великі церкви, що діти сидять разом з батьками, і маленькі, і великі, біля тата, біля мами, взялися за руки, разом піднімають руки, разом падають на коліна і живуть життям церкви. Вони знають, що є церква, неподільна церква, одна єдина церква, до якої вони ходять і в якій вони хочуть бути. І за кафедрою стоїть їхній пастор, і вони його знають з самого-самого дитинства. Хай Господь всіх нас благословить. Станемо і будемо молитися.
Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за те, що ми маємо Біблію, маємо очі, маємо життя, маємо Святого Духа, що Ти нам конкретно, буква за буквою, слово за словом, в дусі через розум, по-різному показуєш, як ми повинні жити і поступати, що означає церква, що означає життя, що означає тіло Ісуса Христа як в майбутньому та, яка має піднятися в небеса. Благослови всіх нас, щоб в тілі не було поділення, щоб ми були всі на одинаковій лінії, одинаково прославляли Бога, незалежно від віку, одинаково впитували в себе силу Святого Духа. Все ми даємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.